Привіт, Україно! сорок четвертий день війни, повноцінної європейської війни. Достатньо часу, щоб зрозуміти, хто є хто, хто на що здатен і хто куди в кінці дійде. Безумовно, Україна буде перемагати. У нас немає іншого шансу, особливо після Бучі, після Гостомелю, після Бородянки, Макарів, після Краматорського вчорашнього. В нас точно немає іншого вибору, як довести, що Україна – це дуже сильна і потужна держава. Що стосується росіян, цих русських, з військової точки зору вони зараз концентрують свої сили на Донбасі, щоб все ж таки довести світу, що вони вміють воювати. Вони хочуть там отримати перевагу в десяток разів, да, і спробувати зламати наших хлопців. Це не вийде, я розумію, і ви це розумієте прекрасно. Але є і інша сторона русських, руського, руського нацизму, російського нацизму. Ми, на жаль, отримали вже повні свідчення того, як вони воюють з цивільними громадянами, як вони гвалтують, вбивають дітей, ламають, спалюють все. Бо це є суть російського світу, російського миру. На жаль, наші партнери все ще марять бажанням втримати можливість займатися бізнесом з росіянами, мати можливість отримати від них енергоносії. І все це трошки затягує нам війну. Але знову ж таки, повторюю, сорок четвертий день війни. Україна точно перемагає, Росія точно довела, що це не людська цивілізація, яка має зникнути з мапи, е, з сьогоднішньої мапи землі. А, а партнери, ну, які є партнери, будуть допомагати, будемо вдячні їм за це.